І вже маємо кадри з обміну наших полонених. 115 захисників повернулися додому. Це воїни Національної гвардії, Збройних сил, Військово-морських сил, Державної прикордонної служби. Обмін відбувся через кордон з Білоруссю за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів. На місці події працює наша кореспондентка Ірина Кондратюк. Зараз вона розкаже все, що бачила. Ірино, вітаємо тебе. Просто з автобуса, як бачимо, включаєшся. Розкажи, будь ласка, усі подробиці, що відомо на тепер.
Наталко, добрий день, добрий день, Україно. Це особливий автобус, тому що тут їдуть наші захисники. Хлопці, які довгими місяцями не були вдома. Люди, які вперше підняли за ці знову-таки дуже довгі тижні і місяці голову до неба, почули українську. Вони розповіли... Не опускайте, будь ласка, голову. Я знаю, що це звичка, але я хочу, щоб ваші ясні очі бачили. Вся країна нині дивиться на вас. Це пряме увімкнення. І ми можемо поспілкуватися з першим із захисників. Це Руслан, який щойно зідзвонився з братом. Руслане, що казали, як зреагували рідні?
Доброго дня, українці! Я дуже радий, що я повернувся. Я побачив своїх батьків, почув їхній голос вперше за 2,5 роки. Мені просто не віриться, я дуже радий. Спасибі вам всім. Зі святом вас, з Днем Незалежності України. Дякуємо.
Чи вірили ви, що повернетеся додому і що сьогодні?
Так, звичайно, вірив. Віра не покидала мене ніколи. Я кожен день вірив, але не сподівався, що це станеться сьогодні.
Руслане, скільки часу ви провели саме в полоні?
Я пробув рівно 29 місяців і 3 дня.
Я вас почула. Ми маємо завершувати пряме включення, адже ми залежні від інших хлопців, які чекають нас по інших автобусах. Я тільки хочу сказати на завершення, ми точно повернемося до вас до прямого ефіру. Але, хлопці, найважливіше те, що ви не могли сказати довгий час. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Рідна ненько, ми вітаємо тебе з твоїм днем народженням. Вітаємо, що усі твої, їх сьогодні 115 вдома. І повторюємо як мантру, що всі-всі-всі абсолютно наші, тобто всі твої, були якнайшвидше вдома. І ми невдовзі повернемось до вас до прямого ефіру. НАТО.
Слава героям, слава цим людям, які виборюють нашу незалежність. І така бажана звістка якраз в цей день, 24 серпня, у День незалежності нашої країни, додому повертаються. От просто зараз ви бачите в цих автобусах 115 наших захисників з російського полону.